Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі в Христі, у сьогоднішньому Євангелії просто вражає. Ісус, вийшовши звідти, побачив силу народу, змилосердився над ними і вигоїв їхніх недужих. Як на нас дивиться Господь Бог? Як часто ми зі своїми труднощами, проблемами хочемо дати раду собі, а Господь тут, Господь близько. Як настає вечір, учні, які коло Ісуса, вони вчаться бачити людей. Скорше ми бачимо, вони такі самі люди, як ми. А тепер бачать людей, підходять до Ісуса, кажуть: пусте це місце, час минув, відпусти людей, хай йдуть собі по селах і куплять собі поживу. А Ісус їм каже, не треба їм виходити, дайте ви їм їсти. І здивування, та в нас тільки 5 хлібів і 2 риби. І от Господь Бог чинить чудо помноження хлібів. Каже, розсадіть їх на зеленій траві гуртками, всі розсадилися, Ісус ламає хліб, дає учням, ті несуть, дають людям. Наїлися всі до сита, назбирали повні коші, порахували, так як то Матей по юдейському рахує, було там 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Господь Бог чинить чудо. І справді сповняється те, шукайте Царства Небесного, все інше вам додасться. Люди прийшли послухати і забули навіть їсти, а Господь Бог їх живить. Ми знаємо, що було пізніше. Пізніше вони так здивувалися і так їм сподобалося, що він їм дав хліб, що вони його хотіли зробити царем. Ісус каже, ви мене шукаєте не тому, що чудо бачили, тому що хліб їли. І тоді каже, не дбайте про хліб тілесний, про хліб, що я вам дам. Це моє тіло. Ісус каже, я хліб, що зійшов з неба, щоб ті, що його їдять, жили. Бачите, багато людей думають, що достатньо просто вірити. Ні, Ісус чітко каже, хто не їсть мого тіла, не має життя в собі. І от подивіться, як воно відбувається нині по лицю цілої планети. Подібно як тоді, тільки там був звичайний хліб тілесний. А тут Господь Бог залишив для нас, людей, через свою дивну присутність таїнство. Кожного дня гуртками, по яких 50 людей, по лиці тої планети, де є Христова Церква, справді стається чудо, де Господь Бог нас живить своїм тілом, небесним хлібом. І тоді там дуже гарні слова, що коли священник розділяє агнець, розділюється, роздроблюється агнець Божий, роздроблюваний і нерозділюваний, що його завжди їдять і ніколи не з'їдають. І ті, що його причащаються, мають причастя Бога. А це життя. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!